Словацька народна казка "У сонечка в гостях". Одного разу велика хмара завісила небо. Сонце три дні не показувалося. Занудьгували курчата без сонячного світла. Куди це сонечко поділося, кажуть. Треба його скоріше на небо повернути. Де ж ви його знайдете? Закуткудакала квочка. Хіба ви знаєте, де воно живе? Та знати ми не знаємо, а кого зустрінемо, того запитаємо, відповіли курчата. Зібрала їх квочка в дорогу. Дала мішечок і сумочку. В мішечку зернятко, в сумочці маківка. Пішли курчата, ішли, ішли і бачать. У городі за качаном капусти сидить равлик, сам великий, рогатий, а на спині хатка стоїть. Зупинилися курчата і питають: Равлику, равлику, чи не знаєш ти, де сонечко живе? Не знаю. Он на тину сорока сидить, може, вона знає. А сорока чекати не стала, поки до неї курчата підійдуть. Підлетіла до них, заторохтіла, затріщала. Курчата, куди ви йдете, куди? Куди ви, курчата, йдете, куди? Відказують курчата. Та ось сонечко сховалося. Три дні його на небі не було, йдемо його шукати. І я піду з вами, і я піду з вами, і я піду з вами. А чи знаєш ти, де сонечко живе? Та я не знаю, а заєць, може, знає. Він по сусідству за межею живе, затріщала сорока. Побачив заєць, що до нього гості йдуть. Поправив шапку, витер вуса і відчинив ворота. Зайчику, зайчику, запищали курчата, заторохтіла сорока. Чи знаєш ти, де сонечко живе? Ми його шукаємо. Та я не знаю, а от моя сусідка качка, напевно, знає. Вона біля струмка в очеретах живе. Повів заєць всіх до струмка, а біля струмка качиний будиночок стоїть і човник поруч прив'язаний. Агов, сусідко, чи ти вдома, чи ні? Крикнув заєць. Вдома, вдома, закрякала качка. Ніяк не можу просохнути, сонця ж три дні не було.
А ми саме сонечко йдемо шукати, закричали їй у відповідь курчата, сорока і заєць. Чи знаєш ти, де воно живе? Та я не знаю. А от за струмком, під дуплистим буком їжак живе. Він знає. Переправилися вони на човнику через струмок і пішли їжака шукати. А їжак сидів під дубом і дрімав. Їжачку, їжачку, хором закричали курчата, сорока, заєць і качка. Чи знаєш ти, де сонечко живе? Три дні його не було на небі, чи не захворіло воно? Подумав їжак і каже. Як це не знаю? Знаю, де сонечко живе. За буком велика гора, на горі велика хмара, над хмарою сріблястий місяць, а там і до сонця близенько. Взяв їжак палицю, насунув шапку і покрокував попереду всіх дорогу показувати. Ось прийшли вони на верхівку високої гори, а там хмара за вершину зачепилася і лежить вилежується. Залізли на хмару курчата, сорока, заєць, качка і їжак. Всілися зручніше, і полетіла хмара прямісінько до місяця в гості. А місяць побачив їх і скоріше засвітив свій срібний ріжок. Місяцю, місяцю, закричали йому курчата, сорока, заєць, качка та їжак. Покажи нам, де сонечко живе, три дні його не було на небі, скучили без нього. Привів їх місяць до воріт будиночка сонця, а там темно, світла немає. Заспалося, видно, сонечко і прокидатися не хоче. Тут сорока затріщала, курчата запищали, качка закрякала, заєць вухами заплескав, а їжак паличкою застукав. Сонечко, сонечко, визирни, висвіти. Хто це під вікном кричить? Спитало сонечко. Хто мені спати заважає? Це ми, курчата і сорока, та заєць, та качка, та їжак прийшли тебе будити, вже ранок настав. Ох, ох, застогнало сонечко. Та як мені на небо виглянути? Три дні мене хмари ховали, три дні собою затуляли. Я тепер і заблищати не зможу. Почув про це заєць, схопив відро Та й ну воду носити. Почула про це качка, давай сонце водою вмивати, а сорока рушником витирати, а їжак колючою щетиною начищати, а курчата почали з сонечка смітинки змахувати. Засяяло сонце на небі чисте, ясне та золоте, і всюди стало світло і тепло. Вийшла погрітися на сонечку і курка. Вийшла, закуткудакала, курчат до себе кличе, а курчата тут, як тут, по двору бігають, зернятка шукають, на сонечку гріються. Хто не вірить, нехай подивиться, чи бігають по двору курчата, чи ні.